В команді я працюю вже чотири з половиною роки.
Вже сім років.
В команді Avenga працюю з дві тисячі шостого року, це вже шістнадцять років.
Працюю півтора роки.
Мене покликали на курси від Salesforce Академії. От з тих пір я пройшов курси і працюю вже в компанії.
Спочатку я почала працювати як Salesforce-адміністратор і паралельно навчалась програмуванню. І десь так приблизно через півроку я вже перейшла в команду Salesforce розробників.
Перший досвід в компанії Salesforce був зв'язаний зі мною, і відділ почав розвиватися до теперішніх розмірів.
Я потрапила в команду після успішного закінчення Salesforce школи. До початку курсу я взагалі нічого не знала про Salesforce, але потім в процесі навчання я освоїла все необхідне для подальшої роботи. Мені це стало дуже цікавим, і я захотіла розвиватися в цьому напрямку.
А зараз мої основні обов'язки, я більше співпрацюю з бізнес-стейкхолдерами, трансформую задачі бізнесу в технічні задачі, працюю над solution дизайном. Також паралельно я вже декілька років очолюю Salesforce школу в компанії Avenga.
В межах відділу я займаюся менторингом інших розробників, а на проєкті одна з основних моїх задач – це розробка, а також я знаходжу якісь ботлнеки, якісь недоліки в системі і пропоную, як їх можна вирішити, і вирішую.
Наразі я працюю на найбільшому проєкті, який є в Avenga, і, відповідно, він існує вже дуже багато років.
Salesforce покриває всі етапи продажу продукту або послуг, це від першочергового маркетингу до, до підтримки клієнтів.
Salesforce – це такий напрямок, який постійно і динамічно розвивається. Потрібно завжди щось вчити нове, дуже багато нових продуктів. Це, напевно, дає в свою чергу можливість розвиватися як технічно, так і розвиватися в сфері, наприклад, консалтингу.
Salesforce є досить легкий поріг входження для новачків, які мають хороше розвинуте логічне мислення, дуже хороший кар'єрний старт, і швидко можна розвинутися до спеціаліста високого рівня.
Для мене дуже важливо, щоб робота була цікавою. І, наприклад, сьогодні я можу займатися бекендом, завтра я можу займатися фронтендом, а післязавтра робити завдання з платформи, і це, як для мене, як для девелопера, дуже урізноманітнює сам процес роботи.
Саме головне, напевно, що мені подобається в нашій команді і взагалі як побудований процес розвитку інженерів і спеціалістів. Є чітко сформовані матриці компетенцій, які кажуть, що, наприклад, для переходу на наступний рівень тобі треба знати то-то, то-то, то-то.
Це є можливість працювати на різних проектах. Також для Avenga важливі люди. Тому тут менеджери дають можливість самореалізувати, допомагають тобі в цьому. Також В Авензі підтримують ініціативи, різні ініціативи. І це класно.
Починаючи з маленької компанії в шістнадцять людей до тепер в чотири тисячі плюс. Це великий шлях.
Це, напевно, постійне менторство і support. В нас найбільша Salesforce команда в Україні, і е, є люди, які працюють понад п'ять років і понад десять років. В них величезний досвід, тобто до них можна звернутися за будь-якими питаннями і завжди отримати відповідь.
Це може звучати банально, але мені подобаються люди, які тут працюють. З, за чотири з половиною роки я, я познайомився з великою кількістю людей, які мені стали близькими друзями.
Для мене робота в команді Salesforce Avenga – це робота в дружньому колективі, де можна багато навчитися і де можна навчати самому.
Для мене перевагою є те, що Avenga була готова взяти працівника без досвіду роботи і е, допомагає в розвитку і навчанні.
Драйв. Драйв, цікаві проекти, цікаві клієнти, цікаві знайомства.
Загалом Avenga є орієнтована на своїх працівників і підтримує усі ініціативи щодо їхнього подальшого розвитку.